Чеська студія Warhorse розкрила нові подробиці своєї масштабної середньовічної ролівки Kingdom Come Deliverance 2. На відміну від попередниці, де була єдина канонічна кінцівка, у сиквелі буде декілька різних фіналів в залежності від ваших виборів. Прокоп Гірса, провідний дизайнер гри, натякнув, що ваш протагоніст може обернутися з героя на лиходія всього лиш після кількох рішень. До речі, цікава деталь. У відеоіграх ми часто бачимо, коли ви, допустим, завершили якийсь God of War за Кратоса, у сиквелі він втрачає більшість здібностей. Вам це, як правило, ніяк не пояснюється, просто відеоігрова умовність. Але розробники з Warhorse вирішили підійти до цього питання більш творче. На початку Kingdom Come Deliverance 2 вам виб'є повідомлення, у якому пояснюють, що Генрі зазнав жахливого падіння, через що здобув значні травми і втратив свої навички. Ну а тим часом, дай Боже, з вами OldBoy, це новий випуск ігроновин, і в нас сьогодні дуже багато крутих і цікавих подій, про які варто поговорити. Згідно даних Video Game Insight, тільки у Steam було продано 1,5 мільйони копій STALKER 2 станом на 28 лютого. Найбільше продажів припало на США – 22% усіх копій. На другому місці Україна – 16%, а на третьому Китай з Німеччиною, у яких по 7%. А ось згідно статистики, яку публікують вже самі Valve, STALKER 2 посів перше місце за доходами у тижневому чарті Steam в період з 19 по 26 листопада, посунувши навіть CS 2. GSC ж повідомили, що перший патч для STALKER 2 Серце Чорнобиля для ПК та Xbox Series вийде вже цього тижня, і доки я записую це відео, він якраз таки вийшов. Патч зосереджений на виправленні основних проблем з технічним станом, як от вильоти, мертві зони стіків тощо. Ще усунуть рідкісні пропуски анімації обличчя в катсценах, деякі проблеми з геймплеєм та балансом. Окрім цього, порішають софтлоки і ще багато іншого. Втім, ви і самі зараз бачите по скріншотах, що там наобновлювали. Загалом змін дуже багато, але, як кажуть розробники, це лише початок. Багато хто з користувачів, що вже зіграли STALKER 2, були розчаровані тим, як себе показує система A-Life 2.0, а дехто взагалі висунув припущення, що її і не існує зовсім. Розвіяти такі думки поспішив Моліт, ком'юніті-менеджер GSC Game World. Він запевнив, що зараз дана система просто не працює коректно, але вони працюють над виправленням цього. І ці виправлення слід чекати в майбутніх патчах, але не в цьому, що ось щойно вийшов. До речі, про ще одну круту українську історію. Літом цього року відбувся перший Fancon, наразі найбільший фестиваль поп-культури в Україні, де був великий стенд з українськими блогерами, де можна було пофоткатися, зняти відео та поспілкуватися, в тому числі зі мною. Також там була купа крутих тематичних місцин, і концерт Люмос Оркестра, і презентація косплею, і місця з ретро та настільними іграми, а також дуже багато сувенірів і класних Власного мерчу. Сьогодні ж було анонсовано, що в наступному році Fancon також відбудеться 7-8 червня, і наразі квитки вже у продажі. Якщо не трапиться несподіванок, то я також планую його відвідати. Тим паче, що мета фестивалю, як і всіх інших свідомих і адекватних фестивалів, це не тільки розпаятися, а й зібрати кошти на ЗСУ. Та й в 2025-му організатори обіцяють зробити подію ще більшою і ще крутішою. До речі, в приміщенні фестивалю є величезне укриття, а також передбачені генератори для вирішення будь-яких проблем зі світлом. Тож однозначно рекомендую всім фанатам гік-культури. Хто планував відвідати, хапайте квиточки по найнижчій ціні прямо зараз. Посилання буде в описі під відео. І до зустрічі на фестивалі. Sony готується повноцінно повернутися на ринок портативок. Згідно інформації з джерел Bloomberg, Sony хоче запустити власну портативку, яка нативно підтримуватиме ігри з PlayStation 5. Вони планують відтяпати шматок ринку у Nintendo і протистояти майбутнім рішенням майків, які вже оголосили про свою зацікавленість у створенні портативки. Наразі всередині компанії вирішують, чи слід працювати у даному напрямку. Сама ідея ґрунтується на успіху нещодавньої PlayStation Portal, яка, як не дивно, себе аж надто добре показала. Згідно інформації джерел, Sony спочатку планувала, що PlayStation Portal функціонуватиме як окремий пристрій, подібний до Steam Deck від Valve. Але чомусь було прийнято рішення все ж зробити з нього такий собі ретранслятор ігор з вашої консолі, а не повноцінну портативку, яка здатна сама відтворювати ігри. Схоже, тепер Sony зрозуміли, що це штанга, і треба не пропускати свій вагон хайпу на цій темі. Скільки Ubisoft не намагаються наслідувати тренди або ж просто успішні ідеї, у них нічого не виходить. Але вони все продовжують і продовжують в надії запустити ще якусь доїльну машину після веселки. Згідно інформації Тома Гендерсона з Insider Gaming, вони зараз працюють над новим воксельним проєктом з кодовою назвою Altera. Він у розробці вже близько 18 місяців і зародився з праху скасованого проєкту з воксельною системою, який розроблявся десь приблизно 4 роки. Altera буде соціальним симулятором по типу Animal Crossing, але з певними елементами Minecraft, як от будівництво, що дозволить створювати будь-які споруди. Гравці заселять власний острів і зможуть вирушати в інші світи, які включають різні біоми, ворогів, матеріали і багато іншого. В грі можна буде взаємодіяти з іншими гравцями і збирати матеріали. Персонажі виглядатимуть як фігурки Funko Pop, тобто з великими головами, а натхненні вони як реальними тваринами, так і вигаданими істотами. Працює над грою Ubisoft Montreal, а керує розробкою Патрік Редінг, креативний директор Gotham Knights. Arrowhead Game Studios, які у лютому цього року на ПК та PlayStation 5 випустили Helldivers 2, повідомили, що їх мультиплеєрний шутер про демократію досяг відмітки у 15 мільйонів проданих копій. В травні повідомлялося про 12 мільйонів, а тому гра дуже непогано продовжує триматись. Піковий онлайн зараз на рівні 30 тисяч, тож гра досить непогано себе все ще почуває. Проте чомусь її все одно не додали до номінації найкращої гри на The Game Awards.
Де тут, бляха, справедливість? Ndemic Creation, творці відомої стратегії про винищення світу за допомогою пандемії Plague Inc., анонсували і одразу випустили на смартфонах свою нову гру After Inc. Фактично, це такий собі анти-Plague Inc. або його сиквел, бо тут навпаки вам потрібно відновити цивілізацію після зомбі-апокаліпсису. Коштує гра всього $2 і має неймовірні оцінки в магазинах. Запуск раннього доступу на ПК слід чекати наступного року. До речі, розробники запустили форму опитування, яку б ви хотіли побачити мову в грі. І я, звісно ж, ні на що не натякаю, але бажано, щоб ви її заповнили і написали там щось про українську. Посилання на форму є в нашому телеграмі, де також дуже багато актуальних новин про відеоігри, тому обов'язково там долучайтеся. Посилання буде в описі. Берто Рідгер, регіональний директор і старший дизайнер Obsidian, промовтячи їх майбутню гру Avowed, дав інтерв'ю Games Radar Plus, в якому він заявив, що ключ до успіху RPG полягає не у тому, що ви у ній робите, а у тому, що пропускаєте. Тобто ваш досвід має бути певною мірою унікальним, щоб вам було цікаво обговорювати гру з іншими людьми, адже в них цей досвід теж інший. На його думку, саме цей аспект вплинув на шалений успіх і велику реграбельність Baldur's Gate 3. А також коїтус з ведмедем, звісно ж, але це вже <laughs> від мене ремарка. Лютий 25-го року має бути прям моцний на відеоігрові релізи. Там і Monster Hunter, і Assassin's Creed, і Like a Dragon, і Сьома Цива, і Kingdom Come Deliverance 2. І посеред цього всього розмаїття виходить ще й Avowed від Obsidian. Це нова IP, що дещо знижує шанси на потенційний успіх, хоч вона і давно в відомому всесвіті Pillars of Eternity. Але Керрі Пател, гейм-директорка Avowed, за це не дуже хвилюється, адже вона вважає, що нереально в сучасному світі знайти місяць запуску, під час якого можна повністю звільнитися від конкуренції. Червень. <laughs>
Особисто я дуже рада виходу багатьох із цих ігор і вважаю, що ми дуже відрізняємось від них. Тож гравці, які хочуть рольову гру в стилі Obsidian з нашим підходом до виборів та наслідків, а також з нашим дуже особливим поглядом на оповідь, знайдуть у Avowed саме те, що шукають. А час, який ми отримали, продовживши розробку до лютого, дав нам як команді більше простору, щоб виправити помилки та провести фінальні налаштування.
Avowed має ще одну важливу особливість, яка може їй зіграти на руку. Це те, що вона з дня релізу буде доступна у Game Pass. Я вже пограв у прев'ю-версію, і тому, якщо вам цікаво дізнатися більше про проєкт, пропоную для ознайомлення глянути моє нове відео про Avowed. Ось тут ось буде повспливашся, а також в кінці відео я вам ще раз про нього нагадаю. Анонсовано ще одну гру з серії Horizon, але від китайців і про інший світ. Ну добре, я трішки прибрехав, але ви подивіться, це ж тупо одне пальто тільки з AliExpress. Light of Motiram – це китайський проєкт від студії Polaris Quest, яка належить Tencent Games. Виглядає воно прям як калька з Horizon, але у вас і самих є очі. Різниця тільки в тому, що замість меха-динозаврів тут меха-звірі. Але це теж не різниця, бо якщо ви бачили щоденники розробників по Horizon, то ті теж надихалися не тільки динозаврами, а й звичайними звірями.
Тому різниці, по суті, <laughs> немає. Мої улюблені коментарі під тизер-трейлером гри на каналі Gematsu пропонують правильну назву для проєкту. Наприклад, тему Horizon Forbidden Copyrights або ж Horizon Zero Originality. Я б ще додав назву AliExpress Zero Quality. Свої версії пишіть в коментах. Аналітик же Деніель Ахмад каже, що Light of Motiram буде поєднанням Horizon, хто б сумнівався, і Palworld. Це буде виживач у відкритому світі на континенті поряд з мехатваринами, яких близько 100 видів. Грати можна буде як в соло, так і в коопі до 10 чоловік. Дата релізу наразі невідома. Студія Round 8, яка подарувала нам минулого року дуже достойний Souls-like Lies of P, огляд, до речі, є також на каналі, наголосила, що сюжетне доповнення для гри про Пінокіо нам слід чекати у першому кварталі 25-го року. Також вони працюють над сиквелом і паралельно над абсолютно новою грою, яка представлятиме з себе науково-фантастичний survival horror для ПК та консолей на рушії Unreal Engine 5. Говорячи про неї, згадували таких представників жанру, як Dead Space і The Callisto Protocol, які ну прям дуже стоять одна біля одної. Тож, якщо вони так само непогано переосмислять шедевр Dead Space, як переосмислювали Bloodborne, то я із задоволенням в це пограю. Passion UA, яка належить футболісту Олександру Зінченку, стала першою українською кіберспортивною командою в історії, яка змогла потрапити на мейджор по CS2 з повністю українським складом. Тобто 5 гравців і їх капітан з України. Наві і Монте, звісно, теж були на мейджорах, але в їх командах не тільки українці. На квалах команда почала з перемоги над двома руснявими командами Team Spirit і Outsiders. Далі були дві поразки командам Big і Heroic, але контрольний матч з данською Astralis вони таки виграли, чим і забезпечили собі вихід на Perfect World Shanghai Major 2024. І хоч там були якісь дивні історії з затримками зарплат спортсменам в команді, все ж дуже класно, що наш кіберспорт стає все кращим і більшим. Радіон Фір Смик, капітан команди, у своєму телеграм-каналі поділився шкільним твором про прохід Passion UA на мейджор, який написав один учень для домашнього завдання в школі. За свою роботу він отримав 11 балів. CEO організації Артем Рябов дав інтерв'ю YouTube каналу GG Кіберспорт, де розповів, що в них був план попасти на мейджор за 3 роки, але вийшло швидше, що має дати їм значний буст в грошовому плані. Зараз вони зайняті дотою і КС, але ціллю номер один Артем називає для себе потрапити в турнір по League of Legends. На його думку, мати слот у Riot Games – це щось рівня Формули 1, тільки від світу кіберспорту. І насправді він багато в чому правий. Джо МакГін, провідний дизайнер GTA подібної The Simpsons Hit and Run, розповів, що Radical Entertainment не те, що хотіли зробити сиквел, до них навіть звернулися правовласники Сімпсонів з проханням, щоб ті зробили ще аж 3 нових проєкти по франшизі. Їм би надали оригінальних акторів озвучання і навіть не брали плату за ліцензію, що є, в принципі, безпрецедентним. Але хтось із керівництва видання Vivendi просто вирішив відмовитись. Джо Прямим текстом каже, що це буквально якась божевільна людина у видавництві могла таке накомандувати, і вони так і не дізналися, хто саме це зробив. Мабуть, якийсь хейтер Сімпсонів і фанат Саус Парку. Тайванська рейтингова комісія оцінила гру My First Gran Turismo. Очікується, що це буде умовний безкоштовний продукт на базі основної Gran Turismo 7 з доволі обмеженою кількістю контенту. Така собі демка повноцінної гри. Анонс і, можливо, реліз слід чекати вже 3 грудня, коли за всіма прогнозами Sony збирається провести масштабну презентацію, присвячену 30-річчю PlayStation. Suicide Squad Kill the Justice League зараз продається у Steam зі знижкою аж в 95%. А я нагадую, що вийшла гра тільки в лютому цього року. І, як на мене, вона не така жахлива, як багато хто її малює. Далеко, далеко не шедевральна, але і не сміття. Тому за 100 гривень може хтось і спробує з вас. Особливо, якщо будете грати в коопі. Хвилинка українізації. Хлопак з телеграм-каналу Галицький Розбишака допереклав доповнення «Східне царство» для The Settlers Rise of the Empire. А тому, завантаживши українізатор, ви зможете пройти повністю одну із улюблених ігор дитинства. Ну а зараз він переключився на роботу над The Settlers 7 Path to the Kingdom. Сподіваюся, теж скоро буде переклад. Ternox випустив у Steam Pocket Date – кишеньковий симулятор побачень. Це візуальна новела, де ви ходитимете на побачення з Акарі, вашою віртуальною дівчиною, яка по вуха у вас закохана. Але її симпатія ще не означає, що ви не можете не налажати. Сценаріїв розвитку події дуже багато. Проєкт має українську локалізацію, 97% схвальних рецензій і доступний безкоштовно. В українських Макдональдс з'явились фігурки по Mario Kart 8. Отримати їх можна, купуючи Happy Meal. Пропозиція триватиме до 1 січня. Цікаво, які вони зараз по якості, бо я чув, що з ними, як і з кіндерами, вже давно не те пальто. Росіянин, здавайся, у нас є STALKER 2 і печеньки. Головне управління розвідки зробили невеликий ролик по STALKER 2, у якому Кирило Буданов закликає росіян здаватися у полон.
Ну чё, сталкер, намучился с украинским языком, ничего не понимаешь? Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь. Подумай.
Ролик було оприлюднено у телеграм-каналі проєкту «Хочу жити», який направлений на те, щоб російські солдати мирно здавалися Збройним силам України в полон. Перевірений інсайдер Fate Unknown на сабреддіті Mortal Kombat Leaks заявив, що після релізу сюжетного доповнення Chaos Reigns і Kombat Pack 2 для Mortal Kombat 1 не слід чекати на нові DLC. Він стверджує, що Kombat Pack 3 і друге сюжетне доповнення були в планах у NetherRealm, але жахливі продажі Chaos Reigns змусили все скасувати. Ну, вибачте мене, але продавати доповнення за $50 – така собі ідея була. Бун казав, що вони вже кілька років працюють над новою грою, тож, мабуть, час рухатися далі і перестати випускати DLC по 50 баксів.
Steam стартував осінній розпродаж, під час якого ви можете розтранжирити багацько своїх потом зароблених грошей. Разом із цим з'явилася можливість номінувати свої улюблені ігри на нагороди Steam Awards 2024. Там багацько номінацій, і ви спокійно можете висувати STALKER 2 чи якісь інші проекти. STALKER 2. Українська студія Frogwares, яка найбільше відома своїми детективами про Шерлока Голмса, показала свої нові концепти по The Sinking City 2, які вони використовували при роботі над синематиком. Гру слід чекати вже наступного року, що, як на мене, доволі швидко. Вона вийде на ПК та консолях поточного покоління. Аксель Торвеніус, креативний директор Machine Games, заявив в інтерв'ю MinnMax, що Indiana Jones and the Great Circle – це наймасштабніша і найдовша гра, над якою вони коли-небудь працювали. Попереднім рекордсменом була Wolfenstein 2 The New Colossus, де на сюжетку і сайди йшло близько 17 годин, а тому слід відштовхуватися десь від цієї цифри. Одних лише катсцен в Індіані записано на 3 години 40 хвилин, що приблизно відповідає сумісному часу перших двох фільмів. Після релізу гри нам слід чекати в майбутньому ще й на доповнення під назвою The Order of Giants. Подробиць про це доповнення зараз дуже мало, але Аксель запевняє, що воно представить унікальний досвід, орієнтований на наратив, який дуже добре пасуватиме до основної кампанії. Indiana Jones and the Great Circle виходить вже 9 грудня на Xbox Series та ПК і одразу в підписці Game Pass. А наступного року ми побачимо гру і на PlayStation 5. Польський геймер з ніком Hulk Hogan випустив мод для Відьмак 3, який значно покращує вигляд текстур та моделей. Робота пророблена неймовірна, і навіть самі CD Projekt на своїй сторінці у Twitter порекомендували цей мод. Порівняння його і оригінальної гри у вас зараз на екрані. Називається він The Witcher 3 HD Reworked Project Next Gen Edition, а завантажити його можна на Nexus Mods. Масована відпустка у всьому світі. Grand Theft Auto 6 обіцяє стати найбільшим відеоігровим запуском наступного року, якщо не всіх часів. Думаю, скорше другий варіант. У зв'язку з цим фан-сайт GTA Boom провів дослідження, проаналізувавши дані Google Keywords Planner, щоб дізнатися, які штати найбільше чекають на реліз Grand Theft Auto 6. На першому місці Флорида з 760 пошукових запитів на місяць на 100 тисяч мешканців. Інтенсивність запитів на 31% перевищує середній показник по країні. На другому місці Невада 730 запитів і третій Нью-Йорк 717 запитів. Згідно дослідження, портал припустив, що в день, тиждень чи навіть місяць релізу GTA 6 слід чекати неймовірного збільшення лікарняних і відпусток, адже гігантський масив геймерів робитиме все, аби першими зануритися у нову гру культової серії від Rockstar, остання частина якої, до речі, виходила більше ніж 10 років тому. Капець ми з вами старі.
Половина команди розробників Assassin's Creed Shadows – це джуни. Марк Алексіс Коте, виконавчий продюсер Assassin's Creed, під час виступу на External Development Summit 24 поділився цікавими власними спостереженнями, яке він помітив після пандемії COVID-19. Десь половину команди розробників зараз складають джуни, які взагалі ніколи до того не робили ігри. Я взагалі не знаю, навіщо він таке сказав, мабуть, щоб ще більше вбити ігрове лібідо до прийдешньої Shadows. Чи що? От якби він зачекав, коли Shadows стала успішною, і тоді це заявив, то це б мало хоч якийсь сенс. А зараз вони наче стріляють собі в ногу і навіть не відчувають, що з тієї ноги одне решето залишилось. Ну а про наступну ж гру Naughty Dog майже нічого не відомо. Крім того, що це буде не нова The Last of Us і що у Ніла Дракмана повний творчий карт-бланш. Але тепер до цього додається ще й те, що в ній зіграє головна акторська зірка відеоігрової індустрії Трой Бейкер, що стало відомо зі статті про нього на GQ. Він найбільше відомий як Джоел з The Last of Us, Гікс з Death Stranding, Сем Дрейк з Uncharted, він буде грати Індіану Джонса в новій The Great Cycle і ще в дуже-дуже багатьох іграх він грав. Що ж за роль його чекає від нової гри Ніла Дракмана, наразі невідомо. Global Game Jam повідомили, що у них особливі плани для України на 25 рік. По-перше, пройде вже 10-й щорічний Game Jam в Україні. А по-друге, Держдепартамент США оголосив про грантову програму United with Ukraine Game Jam, мета якої підвищення обізнаності і скептицизму геймерів щодо пропаганди та дезінформації, що сприятиме розвитку критичного мислення. Дана програма передбачає Game Jam Control Alt Desinfo, який проходитиме у три етапи, перший з яких стартує у січні. Три переможці отримують гранти по 200 тисяч доларів. Реєстрація команд вже почалась, а подати заявку можна на сайті unitedwithukraine.games. Activision у Твіттері повідомили, що нова Black Ops 6 – це найуспішніша гра серії за весь час. Вона встановила три рекорди серії за 30-денний період. Найбільша кількість гравців, найбільша кількість годин гри і найбільша кількість матчів. Але, є одне але. Не варто забувати, що це також і перша частина серії, яка вийшла в Game Pass в день релізу. Популярний інсайдер Ecstasis повідомив, що версія Horizon і не Horizon Zero Dawn, а Forza Horizon 5 для PlayStation 5 вже була готова до запуску, але реліз вирішили відкласти. Він не знає, коли це відбудеться, реліз, але запевняє, що порт не було скасовано. Дуже цікаво, дуже-дуже цікаво, яка реакція у Xbox спільноти на цю новину. Якщо ви є фанатом зелених, обов'язково напишіть власну думку в коментах. Дякую, бо, ну блін, це дуже цікаво. Дуже цікаво, коли такі мастодонти ексклюзивності однієї платформи переходять на іншу.
Складно уявити, що би було, якби якийсь умовний The Last of Us перейшов до, чи Uncharted перейшов на Xbox, або Gears of War перейшла на PlayStation. Одним словом, пишіть в коментах. Ну а якщо ви любите мій канал, то буду дуже радий, якщо поставите вподобайку, підпишетесь, а також за можливості підтримаєте його на Монобазі та Patreon. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Дякую, ви найкращі, ви робите можливим існування цього каналу. CD Projekt Red повідомили, що тираж Cyberpunk 2077 перетнув позначку у 30 мільйонів проданих копій, а доповнення Phantom Liberty, яке дебютувало минулого року, перевищило 8 мільйонів проданих копій. Мабуть, щоб відсвяткувати дану подію, студія випустила повноцінний трейлер ультимативного видання, що доволі нетипово через стільки часу після релізу випускати трейлери. В описі до трейлеру вони зазначили, що гра і її доповнення зараз продаються зі знижкою до 55% на всіх платформах. Також Eurogamer вдалося поговорити з CD Projekt щодо Відьмак 4, і наразі стало дуже багато цікавого відомо про гру. Наприклад, те, чому студія відійшла від рушія Red Engine. Перш за все, розробники зазначили, що проблема була не в самому рушії, і взагалі вони дуже пишаються своєю роботою над ним. Перехід пов'язано саме з тим, що студія зараз в тій чи іншій мірі паралельно працює над трьома проєктами: це Відьмак 4, сиквел Кіберпанку і гра по новій IP під кодовою назвою Project Hadar. Завдяки тому, що студія перейшла на Unreal, тепер працівників буде значно простіше знаходити, а вже ветерани студії зможуть перемикатися з одного проєкту на інший в залежності від етапів їх розробки і необхідності затрачених зусиль команди. Плюс вони зараз тісно співпрацюють з Epic Games, дають їм фідбек по створенню ігор у відкритому світі, а ті, в свою чергу, допомагають зробити якісний інструмент в самому рушії. Також вони розповіли, що добре навчилися на уроці кіберпанку, адже коли росла команда молодих і на той момент недосвідчених розробників всередині колективу, до якого ще й додався ковід, студія все одно не зменшувала своїх амбіцій і навіть трішки мала так зване магічне мислення, що все якось розрулиться. Але ми всі знаємо, що це в результаті переросло. Також розробники ще багато говорили про технічні аспекти різних етапів продакшну, але що найцікавіше, це те, що розробники заявили, що Відьмак 4 буде більша за трійку чи Кіберпанк. Показувати ж вони гру будуть тоді, коли буде що показувати, щоб максимально зберегти інтригу про проєкт. А також вони спрогнозували приблизний вихід Відьмак 4, і це, як я й казав в минулому відео, буде десь не швидше, ніж за 1-2 роки. Я б навіть ставив на 27 рік, тому нам всім треба запастися терпінням. Нову гру від Кейсі Хадсона, колишнього провідного розробника BioWare, було офіційно скасовано. Хадсон колись керував розробкою Котору і трилогії Mass Effect. У 21-му він покинув BioWare і заснував власну студію Humanoid Origin. Вона працювала ці роки над сюжетною науково-фантастичною ролівкою по абсолютно новій IP. Не так давно нам демонстрували перші концепти неназваної гри, як Хадсон вже встиг заявити, що гру скасовують, а студію закривають через несподіваний брак фінансування. Сумна, але, на жаль, доволі розповсюджена історія в геймдеві.
Нещодавно Star Wars Outlaws добралась до Steam, де її зустріли без особливого ентузіазму. Відгуки хоч і переважно схвальні, але піковий онлайн у 2500 явно не відповідає статусу нової AAA гри, до якої нещодавно вийшло DLC сюжетне на секундочку. З нового відео ютубера SmashGT стало відомо, що компанія зараз тисне на Valve, щоб ті не надавали SteamDB показники одночасно онлайну в їх іграх. Адже коли інвестори відкривають статистику і бачать, що в їх нову AAA гру грає людей десь так 1000, то це не дуже ок. А так можна в своїх презентаціях перед інвесторами зосередитись виключно на позитивних показниках і зробити вигляд, що гра успішна і все добре в нас працює. Окрім юбіків, на Steam тиснуть і інші неназвані компанії, але я не думаю, що Гейб на це піде, адже Steam – це фактично монополія на ПК, і йому від гравців прилетить значно більше, ніж від кількох незадоволених компаній. Хіба що йому дадуть дуже багато грошей за це, бо що-що, а гроші Гейб любить дуже сильно. Хіба в такому випадку він ще може задуматись. Frostpunk 2, яка має текстову українську локалізацію, отримала патч 1.2. Він додає трішки нового контенту, виправляє баги та баланс. Окрім цього, 11 біт опублікували дорожню карту на найближчий час. У 25-му нам слід чекати безкоштовне контентне оновлення, реліз стратегії на консолях і вихід двох повноцінних доповнень. Назватимуться вони Spectrum і Aurora. У 26-му вийде мінімум ще одне секретне DLC, але схоже, що на цьому не закінчать з підтримкою гри. Цікаво, що на картинці дорожньої карти на шляху розвитку гри можна побачити одне відгалуження, яке готує нас до чогось 26 квітня наступного року. Що це, невідомо, але скоріше за все запуск якогось супутнього до гри продукту, як от мерч, адаптація чи мобільна версія. На честь 30-річчя серії Need for Speed компанія BMW відтворила найвпізнаваніший автомобіль франшизи. Так, мова про BMW M3 GTR з Most Wanted 2005 року. Побачити вживу його вже незабаром можна буде на виставці BMW Welt у Мюнхені, Німеччина. А ви тим часом напишіть, яка ваша улюблена частина і тачка з NFS. Моя, наприклад, це Lamborghini Diablo з High Stakes. Але це, мабуть, тому, що це перша моя NFS ще з часів першої PlayStation. Ну і завершуємо блоком про Stalker. До речі, я знайшов просто тьму цікавих фактів, великодок про гру, тому напишіть, чи хотіли б ви про це окреме відео. Взагалі, думаю, що було б цікаво про таке розповідати вам на цьому каналі, про різні ігри і різні великодки. Але, можливо, найкращий момент почати подібну рубрику саме зі Сталкеру. Коротше, доки ви пишете відповіді на це без іронії важливе питання, я розповім вам трохи новин по грі. Наприклад, стало відомо, що Юлія Саніна, солістка гурту The Hardkiss, стала голосом героїні STALKER 2 на ім'я Агата. Про це повідомив офіційний аккаунт групи у Твіттері. Але хто така Агата, я вам не скажу, бо це прям нормальні такі спойлери. Редакторка Eurogamer відповіла на критику українців стосовно нацистської пачки сірників у огляді STALKER 2. За її словами, її не так зрозуміли.
Мені здається, що ви зосередились на одному слові «націоналізм» і автоматично припускаєте, що воно має На увазі в принизливому сенсі, хоча це не так. У повному контексті речення та абзацу ширше зрозуміло, що це мається на увазі в дусі національної гордості та свободи слова. Цей намір підтримується.
Але якщо ви прочитаєте весь текст, то там ніхрена немає нічого ширшого, бо по факту там звучить ось це.
STALKER 2 був створений у розпал війни. Ви, напевно, чули, як українська студія GSC Game World незадовго до російського вторгнення вивезла працівників з країни автобусами, або про те, що деякі розробники загинули на війні. Хоча шутер від першої особи, що вийшов цього тижня, не атакує гравця відвертими посиланнями на конфлікт, що триває, невеликі проблиски українського націоналізму все ж проглядаються. Кольори прапора на коробці сірників, поле маків, що позначає моторошне місце спочинку полеглих солдатів. Зрештою, відсилань до геополітичного кошмару Європи набагато менше, ніж збоїв і багів.
Я, звісно, все розумію, але ну жіночка не тільки наговорила маячні, а ще й газлайтить українців, що не вона дурак, а ми. Українська фан-спільнота Stalker News UA разом з група Stalker Hunter вирішила показати військову техніку, яку ми зустрінемо у грі, і показати їх реальні прототипи. Там є Дозор Б, Булат, Т-64БВ, БМП-2 та Мі-8. Ще у грі Stalker 2 у Steam почали випадати картки, так що тепер ви зможете собі скрафтити сталкерський значок для профілю. Всім випадає по 8 карток, а всього їх існує 15. Ну що ж, нагадую, що в нас є монобаза, Patreon, також у нас є Telegram, і чекаю від вас вражень про сьогоднішні новини в коментах. А ось тут ось можете глянути, якщо ще не бачили, мій ексклюзивний досвід з Avowed від Obsidian, про який я говорив раніше. Вона варта уваги, спойлер-спойлер, але відео все одно гляньте, воно дуже прикольне і цікаве. Тож зустрінемось тут за кілька секунд. До зустрічі і дай Боже!